Систематичний порушник.
Я систематичний порушник?
Так, ви систематичний порушник.
Я систематичний порушник?
Правил дорожнього руху.
Я систематичник?
Так, звичайно, вже вас неодноразово було зупинено і попереджено.
Мене де? Наприклад?
Разів, напевно, з 15, за моєї пам'яті.
Де, наприклад?
В місті Тисменець.
Значить, водій, пред'являйте
Де я, наприклад?
Систематично порушуєте правила дорожнього руху, дорожні
документ.
Заберіть відеокамеру, я вам забороняю мене знімати.
знаки.
Я забороняю мене знімати.
Згідно якого закону ви нам забороняєте?
Я по закону України, це є мій час робить.
Який закон? Скажіть закон, закон, статтю скажіть.
Я є.
Скажіть статтю мені.
Коротше, знімайте. Я добре, я даю все без питань зараз.
Посвідчення водія, реєстраційні документи передати.
Добре. Так, це є мої права передаю.
Та ви собі їх вдома збирайте, що ви мені там показуєте.
Раз. Добре, добре. Стоп, секунду. Не спішіть, легонько, не хаміть мені, будь ласка.
Та я вам не хамлю, це ви як неадекватні.
Це є техпаспорт я передаю. Я техпаспорт передаю.
Ви в мене на очах порушуєте нагло правила дорожнього руху і передаєте півгодини мені документ.
Нічого я ніде не порушив, я нормально заїхав. Мене ніхто не зобов'язує передавати там за годину чи за 5 хвилин. Що це?
Страховий поліс і доручення.
Я не зобов'язаний передати, в мене є доручення, даю. Потримайте, будь ласка. Так, доручення.
Та не потрібно його діставати, для чого?
Я.
Та ви в Тисмениці проживаєте.
Так, ну.
Та що, я його раніше не бачив, що ти бачив?
Я ви мене лише помиляєте з кимось, по-перше.
Систематичний порушник. Пиши адмінпротокол.
Та я чо помиляюся?
Пиши адмінпротокол.
Я що з вами мав?
Мені вдвох свідків, будь ласка.
Котрих двох світ?
У нас є от свідок один.
Покажіть мені, будь ласка.
Покажемо.
Ну добре, це відео вас попереджаю, буде всім.
Ну, то я подав в суд.
В ГАІ, добре, буде нині в інтернет можете подивитися зайти. Зняли, по-перше. Знімлю машину, де мене спинили.